Вітаю! Поділюся з вами корисною, цікавою інформацією, яка вам може знадобитися. Вона стосується штрафів, обтяжень, виконавчих проваджень і, як результат, неможливості переоформити автомобіль. У нас трапилась така історія. Автомобіль нашої клієнтки. На початку року у неї був штраф за парковку у Львові. Приватний виконавець, ну, вчасно вона не заплатила, приватний виконавець наклав обтяження. Вона його оплатила ще в лютому місяці 2 числа, тобто 10 місяців назад. Подзвонила їм, повідомила, сказала, все знімемо, все буде окей. Зараз приїхали реєструвати автомобіль, обтяження висить, виконавцю дзвоним, він не відповідає, додзвонились через інший телефон до інших людей, виявляється, у неї призупинили ліцензію, як сказали, на місяць до 18 числа, а по нашому законодавству, хто обтяження накладає, той має його і зняти. Відповідно, крім неї ніхто зняти не може. І до 18 числа ми просто сидимо і чекаємо, що буде. Теоретично з 18-го вона цим питанням займеться і, можливо, зніме наше обтяження. Тому майте на увазі, якщо є штрафи, оплачуйте їх вчасно і не допускайте таких ситуацій. Система максимально незручна, але іншої немає, яка є. Тому знайте і користуйтесь.